Давайте розберемося, як зайти на онлайн-урок і працювати в програмі ZOOM. Щоб зайти на урок, нам треба отримати спеціальне посилання від учителя. Це посилання вчитель може надіслати, наприклад, в групу Viber або Telegram, або розмістити на сайті вчителя, і це питання потрібно уточнювати. Зверніть увагу, що уроки проводяться строго за розкладом, як в школі, і час вам учитель обов'язково вказує. Зайдіть на урок за пару хвилин до його початку. Натискаємо на посилання, завантажиться програма ZOOM, натискаємо «Підключитися без відео» і «Увійти з використанням звуку комп'ютера». Розгортаємо на весь екран і бачимо, хто з моїх однокласників вже на уроці. Я бачу вчителя, однокласника і себе. Коли учасників буде більше, вони всі будуть відображені у верхній частині сторінки. Я можу натиснути на кнопку внизу «Учасники» і побачу список всіх учасників. Побачу, у кого вмикнутий звук, а у кого вимкнений. І те ж саме з відео. Свої звуки відео я можу вмикати та вимикати. Для мене, як учня, звук може вимкнути і вчитель. Дотримуйтесь правил на уроці, не вигукуйте і не заважайте. Відповідайте тільки тоді, коли вчитель дає вам слово. Якщо ви хочете щось сказати і дати вчителю знак, що ви готові відповісти, натисніть на кнопочку справа «Поднять руку». Поруч з вашим ім'ям з'явилася синя кнопочка «Піднята рука». Учитель побачить її і або дасть вам слово, або запитає пізніше. Ви можете опустити руку. Можливо, вчитель буде писати вам щось в чат. Кнопка чату знаходиться внизу. Ви теж можете писати повідомлення в цей чат. Діти, домовляємось, що на уроці всі повідомлення тільки по темі уроку. Швидше за все, вчитель на уроці буде демонструвати презентацію або щось писати на спеціальній онлайн-дошці. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Онлайн-дошка буде виглядати як вертикальний аркуш А чотири або горизонтальний, залежно від того, з якого пристрою зайшов учитель. Учитель зможе для вас писати, зможе будувати схеми, запитувати вас, а ви будете відповідати.
Коли урок закінчився, можете самостійно вийти з нього, натиснувши на кнопку внизу «Вийти з конференції». Якщо урок закінчив учитель, а ви ще з неї не вийшли, автоматично програма у вас закриється і наступного разу ви зайдете на урок в зазначений час за іншим посиланням. Зараз ми подивимося, як це буде виглядати. Учитель завершує урок і у вас з'являється повідомлення, що урок закінчено. Наступне посилання ви отримаєте так, як вкаже вчитель. Будь ласка, вчасно з'являйтеся на урок і дотримуйтесь правил поведінки на уроці. Удачі вам і всього найкращого!